Вітаю тут! Це канал Lazy I T, і сьогодні буде останнє відео з серії Script Kiddie From Zero to Zero, підсумкове відео, в якому я вам е, підведу підсумки курсу і трошки дам корисної інформації по е, кібербезпековій тематиці. Розкажу трошки про зарплати, про резюме, про те, як, як потрапити туди, куди вам хочеться потрапити. Хочу спочатку всім подякувати, що пройшли цей шлях. Він був досить довгий, курс цей знімався, монтувався, да, мабуть, майже півтора року. Не те, що там було прямо матеріалу на півтора року, це було просто через мою е, завантаженість. Я не міг приділяти йому достатньо часу, щоб зробити його швидше. Але ми нарешті добралися до останнього ролика. Ми е, цей курс планували, я цей курс планував як е, такий, щоб зацікавити вас у кібербезпековій спеціальності. Трошки розказати про основи, практичні навики, які допоможуть у реальних проєктах, е, різні е, теми про інструменти автоматичні, про якісь е, більш ручні техніки, про розбавлені всякими історіями про те, як війти з ВІМ, або просто які гаджети існують. Тобто я намагався, щоб він був корисний і одночасно легкий для сприйняття. Якщо ви вирішили все-таки зацікавитись кібербезпекою, більш серйозно спробувати на цьому полі себе, перед вами постає звичайне питання, коли вам потрібен досвід. Для того, щоб отримати досвід, вам потрібна робота. Для того, щоб отримати роботу, потрібен досвід. Досвід роботи, роботи, досвід. Да? Замкнене коло. І тому е, ну, от якраз в кібербезпеці для цього є е, декілька таких е, запасних варіантів. Я про, про них розповідав в одному з е, відео. Це платформи для тренування Hack the Box, Try Hack Me і схожі на них. Е, коли ви під-, приходите до роботодавця, е, ви маєте йому пред'явити щось, щоб він подумав, що вас треба наймати. Навіщо? Що ви йому покажете? Ви не можете просто піти до людини і сказати: слухай, я хочу е, працювати джуніор-пентестером, я нічого не знаю, нічого не вмію. Або навпаки, я все знаю і все вмію, але я ніяк не можу цього довести. Вірогідність майже нульова. Але якщо ви займаєтесь якимись кібербезпековими платформами. Ви можете отримати якийсь гарний rate, можете показати просто кількість зламаних машин. Це теж вже дає потенційному роботодавцю, наприклад, мені розуміння, що у вас є якась практика, і у вас і ви якийсь матеріал, з яким можна працювати. Також сюди можна додати участь у різноманітних C T F. Їх повно. У нас не було ролику про C T F а, в цьому курсі, да, тому коротко, це Capture the Flag, а, такі собі, не знаю, як вони, заходи, коли просто різні компанії, державні, комерційні, організовують а, маленькі а, змагання, в яких можуть прийняти участь як пентестери самостійно, так і командами, залежить від змагання, в яких потрібно отримати перше місце, щось зламати, якусь інфраструктуру ці компанії розгортають, і якісь, да, в кінці, відповідно, і на шляху усього процесу зламу викладають якісь там флаги, так, да, які так називаються. Тобто якісь там, це може бути фраза, це може бути просто якийсь хеш, якийсь набор символів, і ви проходите, збираєте ці флаги, поки не доберетеся до останнього, хто перший це зробив, хто якісніше це зробив, той, відповідно, виграє. Можна отримати просто як якесь задоволення, можна отримати деякі, деякі грошові призи, десь якісь, наприклад, той же Hack the Box, там можна отримати якісь там безкоштовні сертифікації їхні і так далі. Все це вам потрібно, верніше, не вам потрібно, вам можна указувати у себе в резюме абсолютно спокійно. З приводу інструментарію, не бійтеся користуватися чимось новим, шукати, бо часто компанії, в які ви приходять, мають усталений набір інструментів, вони користуються ось цим, ось цим, ось цим, ось цим. Якщо на співбесіді вас питають, чи знаєте ви ось ці інструменти, ви хоча б їх бачили раз, ви так і кажете, да, я типу бачив ці інструменти, я не працював з ними прямо багато, але я запускав, я дивився, як вони працюють. Це набагато краща відповідь, ніж, ну, я не знаю про такий сканер, да? Тому перебирайте якомога більше. Це щодо резюме. Окремий варіант е, створити портфоліо. Я не знаю, я ніколи таким не користувався, але я бачив, що теж таке е, можливо, якщо гарно до цього підійти, якісно, але ж знову-таки для портфоліо потрібен бути матеріал, тобто якісь а, лабораторні роботи, які ви, наприклад, самостійно зробили, якісь а, машини, які ви а, зламали на якихось тренувальних платформах, якісь C T F, можливо, якісь волонтерські проекти, за які вам не платили, але ви прийняли участь, отримали якийсь результат. Це все теж можна вкладати в портфоліо. Як на мене, те, що вам е, здається недоречним в резюме, можна все оформити окремо в портфоліо. Відповідно, не забувайте користуватися LinkedIn, чудова платформа для знаходження роботи, але для Link... в LinkedIn одним з найкращих тригерів для рекрутерів це є сертифікації. Про це я теж розказував в ролику про кібербезпекові сертифікації. Тепер трошки про зарплати, як обіцяв. Починаючи з позиції Junior Penetration Tester, да, на дві тисячі двадцять п'ятий рік я би вам радив орієнтуватися на зарплату в тисячу доларів. Тобто це плюс-мінус, ну, не знаю, може. Дивіться, якщо вам пропонують Junior Penetration Tester за п'ятсот доларів або за вісімсот, можна погоджуватись, можна йти. Але ви маєте розуміти, що компанія одразу закладає з вами, ну, якби, нечесну взаємодію. Ця посада коштує дорожче. Якщо ви хочете просто хоч десь зачепитися, отримати досвід, щоб потім перейти на більш е, якісну роботу, да, це опція, можна працювати і за п'ятсот баксів. Але будьте готові, що компанія, з якою ви починаєте працювати, якби трошки обманює вас уже спочатку, тому не дивуйтеся, якщо далі у вас почнуться з нею інші проблеми, якщо обов'язки, які на вас покладалися під час співбесіди, раптово виростуть під час самої роботи, якщо будуть якісь затримки зарплати і так далі, тому подібне. Тому, як на мене, тисяча – це гарний орієнтир, це цілком реально, і це означає, що компанія, в принципі, серйозно відноситься до вашої позиції. А далі ваша, ваш рост буде, наприклад, десь від одної тисячі до трьох. Як на мене, це сума за перехід від джуніора до middle penetration tester. На цьому шляху ви маєте обростати досвідом, отримати сертифікати, можливо, змінити одну чи кілька компаній. Про це я теж розказував в ролику, як це, про принцип плюс двісті і так далі. Подивитися, не буду повторюватися. І, відповідно, все, що після трьох іде, це у нас вже історія Senior Penetration Tester. Деякі компанії можуть роздавати лички, ви можете за півроку стати Senior Penetration Tester. Це можливо. Якщо це компанії, так звані бодішопи, вони будуть продавати вас на ринок, наприклад, штатів по ціні Senior Penetration Tester. Ви будете отримувати три тисячі доларів як Senior Penetration Tester. У вас буде півроку досвіду. І ви будете робити не пентест, а Vulnerability Assessment. Тобто просто хапати все, що на поверхні. Але фокус в тому, що компанія, на якій ви будете працювати, буде продавати як вас, як вас сіньора з п'ятьма роками досвіду, ваш Vulnerability Assessment буде продавати як повноцінний пентест, і отримувати за те буде на три тисячі, там, а вісім. І такі схеми існують, їх багато по Європі, по Америці, відповідно наймають українських спеціалістів, платять їм набагато нижче, продають їх дорожче. Це не новина і не секрет. І знову таки, е, в принципі, це непогано через півроку, да, від початку кар'єри <laughs> заробляти три тисячі доларів, і, і хай воно там буде. Але ви маєте завжди розуміти, що з вами відбувається, е, як вас продають. Бо, наприклад, ви працюєте сіньором, потім ця компанія закриється, і ви підете шукати собі наступну позицію сіньором. Ви прийдете в першу ж компанію, вас почнуть розпитувати на е, інтерв'ю і скажуть: так, пан шановний, що це таке? Ви точно сіньор? А ви щось по відповідях не сходиться і по вашому досвіду, да? Тому розумійте, не женіться за личками, за можливості не женіться за грошима. Це, типу, за можливості. Якщо у вас є можливість е, використати меншу ставку, але отримати більш якісний досвід, перші там три-п'ять років, це краще пріоритет віддавати цьому. Потім просто вже грібіть гроші лопатки. Ну, звичайно, якщо у вас вийде, не всіх виходить, да, я досі свої лопати ніяк не вгамую, але, ну, менше з тим, це гарна професія, можна гарно заробляти і, відповідно, з цих грошей потім донатити на Збройні Сили України. До що вас всіх і закликаю. Отже, дякую всім за цю довгу і цікаву, принаймні для мене, подорож. Дякую всім, хто дивився, хто чекав нові випуски по кілька місяців. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в описі під відео або в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!